Несподівана втеча за кордон через страх війни футболіста донецького «Шахтаря». Невтішні новини для скандального форварда «Динамо Київ», який ледве не побився з головним тренером. Сергій Ребров може взяти в збірну України додаткових футболістів на Євро 2024. Одразу на дует українських талантів може поповнитися найближчим часом Бундесліга та АПЛ. А також неочікувана звістка від мадридського Реала для Андрія Луніна. Та що відзначив Михайло Мудрику Маурісіо Почеттіно під час нового інтерв'ю. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Кар'єра перспективного Сандро Тоналі може піти на спад ще сильніше. Італієць, який отримав рік дискваліфікації через ігри на тоталізаторах, отримав нові 50 звинувачень у порушеннях правил, які трапилися вже після його трансферу в Ньюкасл. А це означає, що є велика вірогідність того, що дискваліфікація футболіста буде продовжена. І звичайно, що Ньюкасл буде ще подавати апеляції і все таке інше, але просто уявіть зараз обличчя босів Мілана, які влітку виручили за Сандро 60 мільйонів євро. За Ньюкасл він встиг провести 12 матчів та забити один гол. Цікаві новини надійшли стосовно тренерських рішень в топ-клубах, головною серед яких стало рішення Хабі Алонсо продовжити працювати з Байером і на наступний сезон. А це означає, що Ліверпулю та Баварії слід терміново щось вирішувати. В Англії серед кандидатів з'явилося ім'я Рубена Аморіма, який вже 4 роки працює зі Спортингом. В Баварії з цим складніше. Нещодавно говорили, що головною альтернативою Алонсо для мюнхенців буде Роберто Ді Дзербі, з яким вже налагодили перші контакти. Алонсо ж сказав, що його робота в Байері не завершена і там для нього склалися ідеальні умови під розвиток. Тож як мінімум увесь наступний сезон Хабі проведе в Леверкузені. І ось там ми побачимо, чи був це феномен одного року або все ж таки народження нового топ-менеджера та команди. Захар Бауман, який має українське коріння, проводить просто неймовірний сезон в структурі Манчестер Юнайтед. 17-річний талант ще влітку грав за Ю-18, потім його перевели в Ю-21. І ось зараз півзахисник вже засвітився на тренуванні з першою командою. В Манчестері його вже кличуть новим Полом Сколзом, в першу чергу через руде волосся та позицію на полі. І цікаво, що до сих пір його не пробували долучити за ігри за молодіжну збірну України, хоча він може грати і за нас, так і за Англію. Раніше в ЗМІ писали, що юнак виявляв бажання зіграти за синьо-жовтих, якщо йому надійде така пропозиція. Не відстає від Захи Артем Степанов, який в 16 років також проводить тренування з першою командою Байера.
Форвард виставив відповідні світлини у себе в інстаграмі. Це його перше тренування під наглядом Хабі Алонсо. В поточному сезоні футболіст молодіжної збірної України провів 19 матчів, забив 13 голів та віддав один асист. В збірній статистика ще крутіша – 6 матчів та 6 голів. Очікується, що вже наступного сезону відбудеться дебют Артема на дорослому рівні. Але у разі дострокового чемпіонства Байера, то не варто виключати сюрпризів. Реал Мадрид вирішив не чекати літа і направив Андрію Луніну пропозицію з новим контрактом на кілька років. Про це написали одразу декілька іспанських ЗМІ. Така квапливість вершкових пов'язана з новою травмою Тібо Куртуа, через яку бельгієць знову вилетів на декілька місяців. В Реалі бояться, що в вирішальному відрізку сезону голова Андрія буде переповнена думками про майбутнє, а отже хочуть закрити це питання якомога швидше, до матчів Ліги чемпіонів. Раніше говорили, що Лунін хотів би залишитися в Реалі також, але мати гарантії щодо ігрової практики в наступному сезоні. Ну а що думаєте ви? Де все ж таки варто продовжити кар'єру Андрію Луніну? Я все ж таки вважаю, що в Реалі. Ну а ви, як завжди, залишайте свою думку в коментарях. Маурісіо Почеттіно знову згадав в інтерв'ю ім'я Михайла Мудрика, назвавши одночасно його головну проблему і водночас силу. Я помітив, що він змужнів. Я помітив також, що він є хорошим прикладом гравця, якому потрібен час, щоб удосконалитись, щоб стати більш зрілим і зрозуміти, де він знаходиться. Їм усім потрібен час. У мене є досвід роботи з такими гравцями. Відверто кажучи, у нашій команді занадто багато людей, які потребують допомоги. Допомога потрібна не одному чи двом, а можливо навіть десятьом. Тому ми завжди спокійно і невимушено ставимося до проекту і знаємо, що він новий. Ми знаємо, що робимо, і одного разу ми виграємо прем'єр-лігу. Якщо ні, прийде інший тренерський штаб, щоб це зробити. Тому що цей процес має відбутися і найкращим чином. Інакше молодим гравцям просто буде неможливо рости, сказав Почеттіно. Гарні новини надходять для Сергія Реброва та українських футболістів. The Athletic пише, що УЄФА повинна невдовзі проінформувати збірні, що дозволить взяти на Євро 2024 не 23, а 26 футболістів, як це було за часів пандемії на попередньому Євро та чемпіонаті світу. Не так давно говорили, що організації всерйоз хотіли повернутися до класичних 23, але всі команди виявилися проти. Остаточне рішення буде ухвалено на засіданні 8 квітня. Роман Яремчук обрав наступного кандидата від України на трансфер в європейський топ-чемпіонат після ігор за збірну у відборі на Євро. Бражко – це просто топ. Якщо він буде так продовжувати, то в «Динамо» надовго не затримається. Дуже радий за нього. В нас є якісні футболісти на цю позицію – Сидорчук, Степаненко і Бражко. У нас є вибір. Я щасливий, що в збірній України є конкуренція на кожній позиції, сказав в інтерв'ю Роман. І цікаво, що ще минулого літа Бражком активно цікавилися середняки серії А, але тоді вони пропонували менше 5 мільйонів євро, що не влаштовувало Ігоря Суркіса.
До того ж, в клубі тоді вже ухвалили рішення, що будуть прощатися з Сидорчуком, тому альтернативи для Бражка не було. В поточному сезоні на рахунку опорника 21 матч, 3 голи та 2 асисти. Українські інсайдери повідомляють про тривожні сигнали з табору Шахтаря. Наче недавня ракетна атака на Київ прийшлася на район, де проживає багато легіонерів, і це на них справило жахливе враження. Так Кевін Келсі настільки налякався, що попросив агентів підшукати йому якісь варіанти для оренди за кордон. І я нагадаю, що нещодавно написали, що венесуельця хочуть бачити в МЛС. В цьому сезоні він провів лише 500 хвилин, тому з ігрової точки зору Шахтар багато не втратить. Але ось як прецедент це вже серйозно. Особливо, якщо підтвердиться, що таке рішення форварда спровокувала дійсно саме ракетна атака. Адже до цього легіонери Шахтаря відчували себе комфортно в Україні і ні про які оренди ніхто не говорив. А то ще Реал хоче повернути гірникам Вінісіуса Тобіаса, який розпочав спочатку як основний в Кастілії і навіть дебютував за першу команду. Але потім втратив своє місце в старті і наразі не грає у Рауля майже 2 місяці. Ну а оскільки в його контракті сума викупу складає 15 мільйонів євро, то зрозуміло, що навіть Реал не буде стільки платити за резервіста свого дублю. Жерсон Родрігес нарешті отримав вирок від суду Люксембургу. Нападник «Динамо Київ» засуджений на 18 місяців умовно. Також він оштрафований на 2 тисячі євро. Повинен сплатити 2,5 тисячі колишній дівчині, пройти курси терапії і отримав 5 років випробувального терміну. Екс-тренер білосиніх Олексій Михайличенко сказав, що ця історія його не здивувала, враховуючи характер футболіста, хоч і відзначив його талант та додав, що десь йому його навіть шкода. Наразі Родрігес грає в оренді за Слован, де зробив 6 результативних дій в 8 іграх. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.